Онлайн-школа програмування stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Курс P п'ять JavaScript. Шановні слухачі, сьогодні ми з вами поговоримо про введення та виведення даних. Ви навчаєтесь програмувати. Для кращого розуміння вхідних даних, вихідних даних і дії алгоритму, і процесу програмування, скажімо так, в цілому, давайте наведемо приклад життя. Давайте з вами уявимо процес приготування їжі. Коли людина готує їжу, то процес, ну, узагальнено, можна сказати, відбувається таким чином. Беруться продукти, з ними робляться якісь дії, і в результаті отримуються якісь страви. Ось так в житті відбувається. Ми з вами програмуємо, вивчаємо P п'ять JavaScript, це бібліотека призначена для дизайну, і коли мова йде про введення даних та виведення даних, то саме за це йде мова, що ми з вами робимо наступне. Ми вводимо вхідні дані, далі їх опрацьовуємо і отримуємо вихідні дані або виведення даних. Якщо ми візьмемо моркву і не зробимо з неї ніякої дії, покладемо цю тарілку, то ми так само з вами що отримаємо? Ми з вами отримаємо моркву. А якщо ми застосуємо якісь дії до цих продуктів, то отримаємо готову страву. Да? Тобто таку аналогію життя ми маємо, скажімо так, для уявлення представити, щоб краще зрозуміти, про що йде мова. Да? Ви вже певний досвід маєте, і ми з вами, програмуючи, робили наступне. Ми використовували з вами дані. Які дані ми використовували? Ми використовували дані, які ми з вами або статично задавали, наприклад, позицію там кола, позицію трикутника, координат, або використовували дані з а, змінною. Да? Тобто ми, як програмісти, використовували змінні. Інколи там доречно це робити, коли, наприклад, в циклі необхідно змінювати динамічно якісь дані. Но ми це робили як програмісти, да? Тобто ми в алгоритмі створювали за допомогою let змінну, давали цій змінні значення і надавали е, цій змінній назву і надавали якесь значення.
Та ми розуміємо, що не лише ж програмісти використовують програму, а й користувачі. Тому ось сьогодні розглянемо промпт, е, функцію, яка дозволяє що? Яка дозволяє користувачеві вводити дані. Ось. І ці дані користувачеві, користувача, значення цих даних можна додавати у змінну і далі використовувати вже е, в наших дизайнерських роботах, в наших проєктах. Да? Тобто, умовно кажучи, якщо до цього часу тільки ми з вами задавали дані, то тепер будь-яка людина, яка буде використовувати наш алгоритм, е, може вводити дані, да, як введення даних. Оця функція у нас призначена для введення даних. <coughs> Людина може навіть не розуміти, яким чином відбувається там побудова, наприклад, якогось кола або якогось трикутника. Як ми це зробили. Ну, при тому вона зможе зрозуміти, що вводити дані і отримувати за цими даними результати. Ну, ось так приблизно можна це сказати. Тобто, ми з вами, коли готуємо страву, то ми беремо продукти, робимо над ними якісь дії і отримуємо готовий результат. Коли ми з вами створюємо програму, то ми з вами беремо вхідні дані, робимо над ними якісь дії, отримуємо результат. І вхідні дані а, може не лише програміст вносити, а, а може навіть користувач. Да? Тобто я можу бути не тією людиною, яка вирощує картоплю, да, якщо там говорити про нашу аналогію, ось, і не знати, як її вирощувати. Ну, я можу знати, що використавши цю картоплю, можна отримати якусь страву. Да? І як користувач я просто її беру, цю картоплю, вводжу і отримую страву. Ну, ось така аналогія, не знаю, наскільки вона добра. Тобто, ну, простими словами, ми можемо змінно не лише самі задавати значення, за допомогою промпта може користувач це робити. І після виконання алгоритму ми отримуємо вихідні дані. Враховуючи те, що P п'ять JavaScript бібліотека для дизайну, тому результати у більшості випадків будуть а, графічні. Давайте так, щоб краще засвоїти, про що йде мова, перейдемо до редактору коду і виконаємо з вами проєкт. І так, ми з вами зайшли до редактору коду. У нас за замовченням функція setup створює canvas, а є функція draw, яка створює background. Ось. Давайте з вами створимо змінну. Створимо змінну let, ну, наприклад, назвемо її ось так, size circle змінна. Ось.
Size circle і, ну, надамо їй значення, наприклад, там сто. Окей, розмір нашої змінної size circle сто. Далі намалюємо цей круг, circle, і вкажемо позицію сто, сто по Y і, наприклад, а, і size circle, да, size circle це розмір. Да? Тобто ось у нас зараз намалюється круг, який є розміром сто. Якщо я зараз поставлю розмір двісті, виконаю проєкт, то намалюється розміром двісті. Но я є людина, яка працює з кодом. Ми коли відкриваємо якісь програми, то не завжди ми працюємо з кодом. І ось як користувачеві ввести. Ось ми сьогодні в P п'ять JavaScript один з методів вводу даних розглянемо. Звісно, що тут треба розуміти, що якщо ви далі будете інтегрувати ці проекти у веб-сторінці, то там будуть трохи інші методи, ну це далі. А зараз ми все ж таки базу алгоритмічних структур засвоїмо, тому давайте розглянемо, як це зробити. І так, let size, let size circle у нас є е, змінна. Ми хочемо, щоб ця змінна була не задавалася програмістам, а саме користувач міг вводити. Для цього використовується функція prompt. Prompt зробили, функція prompt. Далі, ось тут цікаво, що в подвійних лапках ми з вами можемо вказати, що саме ми хочемо, да? Тобто, ну, на мові зрозумілій для користувача, скажімо так, що саме нам необхідно, щоб користувач зробив. Ну, наприклад, ввести розмір кола. Да? Тобто ми хочемо, щоб користувач ввів розмір кола. Тобто тепер у нас не ми задали якийсь розмір сто або двісті, а саме користувач буде його задавати. І так, робимо. З'являється віконце, і тут написано ввести розмір кола. Вводимо, наприклад, п'ятдесят. Окей, у нас побудувалось коло. Запускаємо знову, вводимо, наприклад, двісті. Та, тобто вже відбувається не сам програміст задає в коді, ми код не змінюємо, код залишається той ж самий. Ну, користувач же може що задавати різний розмір, да, а, за допомогою ось такого віконечка, яке у нас з'являється. І це дійсно добре, да? Тобто, що ми можемо отримати вхідні дані від користувача. Ось такий метод, функція prompt, і під час нашої роботи нашого курсу будемо застосовувати цей метод. Ось. Добре. Що ще цікавого? Цікавого ще можна а, спробувати наш проєкт вдосконалити. Да? Тобто ми зараз беремо лише size circle, а давайте зробимо ще наступне. Давайте а, попросимо, хай користувач ще вводить значення let, ну, отак, змінюємо мову. Вводить значення, наприклад, let y, значення і y е, дорівнює, чому дорівнює? Y дорівнює prompt, prompt і що дорівнює prompt? Prompt значення y, да, попросимо, хай користувач введи y. Введи y, користувач. Ось. І якщо ми тут заставимо y, то у нас же буде відбуватися наступне. У нас буде два запитання перед тим, як виконати дію. Перше запитання — це розмір п'ятдесят, друге — це y. Так, y, ну десь, наприклад, триста внизу хай намалюю. Окей. Ось у нас знизу. Знову запустили. Y, наприклад, чи розмір, наприклад, двадцять три, а y, наприклад, там п'ятнадцять. Ось у нас вже зверху вийшло коло. Да? Тобто ось так ми з вами можемо що? Отримувати дані від користувача. Ну і давайте так трохи ще наш проєкт досконалимо, щоб у нас далі рухатися, да, практика наше все, вона важлива. Давайте з вами зробимо цикл. Ми далі будемо ось на наступних відео, в наступних відео вже незабаром будемо е, покращувати, да, поняття циклів, розглядати більш детально. Ну, а зараз виконайте, повторіть, ось, і раз за разом ви все ж таки цю технологію, коли у нас структури не одна за іншою повторюються наші команди, а якщо вони схожі, да, то вони можуть що робити? Вони можуть е, повторюватися неодноразово, скажімо так. Ми хочемо, наприклад, щоб у нас коло це там десять разів, наприклад, намалювалося. Ось. Або там якусь кількість раз. То ми можемо циклічно попросити це зробити. For, for, пока, поки, да? Поки що у нас відбувається, або for для for you. А, так, поки, for, for що? For наступне. Ми з вами створюємо ще одну змінну. Let, зазвичай цю змінну називають I, let I, і, наприклад, let I дорівнює нулю. Let I дорівнює нулю. Ось. Тобто для I, яке дорівнює нулю, або від нуля, від нуля для нуля, for, да, для, для тебе, for you, для нуля, для змінної i, яка дорівнює нулю, і поки i, наприклад, більше десяти чи менше десяти, виконувати якусь дію. Дію можна задати, ось тут є i плюс плюс дія. Виконуємо дію i плюс плюс. Що у нас буде відбуватися? Що у нас а, буде відбуватися нас, тут буде відбуватися наступне. Е, виконуватися дія для ну, десять разів. Да? контрол X, виріжемо, закрити нашу функцію. Так. Що у нас буде відбуватись? У нас буде відбуватись малювання кола. Ну, коло у нас зараз буде малюватися одне. Одне буде малюватися коло, а ми хочемо, щоб у нас коло малювалось не одне, а, наприклад, малювалось більше кол. Да? Тобто одне намалювалося, друге намалювалося, третє намалювалося в Y, в тому, в якому ми задали. Тому ми створимо ще одну, наприклад, змінну, е, змінну, яка буде по X, да? Тобто ми задаємо, користувач задає розмір, задає, де він хоче на Y отримати результат, а ми хочемо ще по X, наприклад, зробити наступне. Е, так, let x. Що саме let x? Let x від нуля, да, наприклад, від нуля і робити наступне. Що робити наступне? Е, там, де у нас сто, ми змінимо що? Змінимо наступне x, додати номер ітерації, нульова, перша і так далі до десятої. Тобто i ітерація помножити на десять. Да, ну ось так можна сказати. До речі, зараз у нас цікаво вийде, якщо так, вийде у нас так. десять розмір і сто розмір. І ми бачимо, що у нас що? У нас відбулася ітерація. Да? Якщо ми запускаємо знову, запускаємо і пишемо, наприклад, розмір у нас, ввести розмір кола п'ятдесят, І по Y хочемо, щоб повторилося це, наприклад, ем, в позиції там двісті п'ятдесят. Раз у нас відбулася в позиції двісті п'ятдесят, відбулось повторення. Да? Тобто ось так ми можемо вводити якісь дані, да, які будуть впливати на що? Впливати на результат. Не лише програміст можемо, а ми, використовуючи prompt, функцію, можемо вводити. Да? Якщо так по колу ще раз пройти, що ми робимо? Створюємо функцію setup початково, create canvas, створюємо наше е, сіре полотно. Ось, далі створюємо змінну let, е, це оператор створення змінної, ну, змінну створюємо. Ось далі е, size circle називаємо назву, і за допомогою prompt не ми задаємо програмісти, а даємо можливість користувачеві ввести розмір кола. Ось. Далі створюємо Y, оскільки ми хочемо, щоб у нас зміна по Y відбувалася. Так само просимо користувачеві ввести коло. Далі починаємо малювати. Ну, малюється у нас сірий фон після отримання даних. Далі у нас е, створюємо ще одну змінну x, якій надаємо на початку значення нуль. Якщо ми тут поставимо значення там п'ятдесят, наприклад, то у нас вже буде трохи по-іншому. Подивіться, будь ласка, у нас буде тридцять, там розмір і, наприклад, там сто, і буде починати не спочатку, ось тут з п'ятдесятого е, з пікселя. Да? Тобто е, ми задаємо значення x, і далі ми робимо наступне. For, поки змінна i, ще одну змінну створимо, дорівнює нулю, і поки i менше десяти, то збільшувати десять разів ітерацію, да, поки не настане ця від десять разів i плюс плюс робити наступне. Збільшуємо, да, збільшуємо нуль, один, два, три, чотири, і поки не менше десяти, поки i менше десяти це робимо. Ось. І е, кожен раз ми, коли це зробили, нуль, а, збільшили, зробили, намалювали, використали функцію circle, намалювали коло, x, яке у нас є п'ятдесят, помно-, додали один помножити на десять. Далі два помножити на десять, три помножити на десять. Да? І y у нас відбувається. І у нас завдяки того, що у нас i є змінна, да, в циклі вона змін, змі, зме, збільшується, ця i від нуля до значення i менше десяти до десяти, да, у нас збільшується, то у цьому випадку у нас кожен раз в різній позиції відбувається малювання кола. Да?
Ось так можна використовувати цикли, введення даних, використовуючи промпт в P п'ять JavaScript. Тому продовжуємо навчання, долучайтеся. Раді будемо бачити вас підписником нашого YouTube каналу. Давайте з вами підведемо підсумки і спробуйте ще раз зробити проєкт, який я вам зараз запропоную. Він простіший, щоб краще засвоїти цю тему. І так, для кращого засвоєння виконайте проєкт. Що треба зробити? У нас є коло, да, намалювати коло ви вже вмієте. І користувач має задати розмір X та Y позицію. Ось, як ми зараз це з циклами робили, спробуйте без циклів, да, щоб у нас користувач ввів X, Y і розмір. Ось. І далі у нас що відбувалося? І далі у нас малювалося коло, да, на нашому канвасі. Спробуйте самостійно, ну і поекспериментуйте е, з промпт, оскільки, ну, це є корисно для розуміння, для кращого засвоєння. Ну а зараз давайте підведемо підсумки. Е, ми сьогодні розглянули введення функці-, е, введення даних користувачем за допомогою функції prompt. Ось тут P у мене нема помилкова. Обов'язково приділяйте час практики та опрацьовуйте матеріал в підручнику. Продовжуємо. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.